Президент України Петро Порошенко на Луганщині передав медикам шістдесят автомобілів швидкої допомоги. Глава держави підкреслив, що в умовах, коли п'ять відсотків В В П держава вимушена витрачати на сектор оборони і безпеки, робиться все можливе для того, щоб знаходити кошти на оснащення лікарень, будівництво садочків, ремонт шкіл, спорудження спортивних комплексів. За його словами, неонатальний автомобіль оснащений найсучаснішим медичним устаткуванням. В цьому устаткуванні інкубатор для транспортування новонароджених, також портативний ультразвуковий сканер, апарат для штучної вентиляції легень. І цей реанімобіль дає можливість перевозити дітей в найважчому стані. Цього року передбачено придбати ще сорок санітарних автомобілів для медиків Луганщини.